Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І зараз ми оглянемо покупки з Аврори за кордон. Звичайно, прибр... придбали не все, але може ще будемо заходити в Аврору. Спочатку отака книжечка. Побачили в Аврорі і захотіли придбати.
Видавництво "Школа".
Отака. Якась прикольна дуже книжечка. Дуже багато ілюстрацій. Ілюстрації крути... круті. Тексту небагато. Така книжечка. Буде цікаво прочитати і обов'язково знімемо на неї огляд. Далі. Що, що станеться? Що у нас тут ще є з Аврори? Придбав отакі е, стікери. Далі. Ст- стираючі ручки. Тому що в Словаччині за кордоні купити одну ручку стираючу від двох євро, тобто вісімдесят гривень. Також таку ручку. вісімдесят гривень одна ручка, і то зазвичай дорожче. А тут за сорок чотири гривні, тобто євро, придбаєте ручку, а також десять стержнів до неї. Також отакі коректори, ручки кожному з нас. Олівці, теж недорого дуже, дешево. Стікери дівчата, дівчата мої сестри просили. Різні заколки, теж якісь закладки, стікери, якісь помади гігієнічні. Ну і собі придбав дезодорант, тому що дешево і мені дуже подобається. А також, звичайно, не з Аврори, але знайшли тут в Ужгороді такі прикольні. За всього кожен за сто гривень всього. Дуже прикольні.
Для дівчаток.
Дів... Дівчата будуть раді. А такі покупочки, може ще будемо заходити в Аврору, але за кордоном просто такого немає, а ще й за такі ціни. Отже, те, що ми придбали в Аврору за кордоном.